Той випадок, коли мультибренд помінявся місцями з офіціалом. Цей Peugeot Rifter купувався в Україні і обслуговувався у офіційного дилера. На 120 тисячах пробігу цей Rifter заїжджає до офіціального сервісу з проблемою стуку в ходовій. Роблять діагностику. Майстер приговорює передні амортизатори і говорить про їх заміну. Клієнт погоджується на ремонт. Клієнт забирає свій автомобіль після ремонту і через 1000 кілометрів повертається знову на той же сервіс з проблемою, що щось в ходовій стукає і при повороті керма хрустить. Офіціал же у відповідь робить повторну діагностику ходової і відповідає, що не видумуйте, все нормально з автомобілем, то вам так здається. Розпалюється конфлікт, але у власника немає часу на те, щоб в ньому розбиратися, і він починає шукати іншу станцію. В результаті пошуку він натрапляє на нас. Його знайомий порекомендував заїхати до нас на станцію і продіагностувати ходову свого Peugeot. Заїжджає Ріфтер до нас на підйомник, і що ми бачимо? А ми бачимо неоригінальні амортизатори. З однієї сторони повністю витікший, з іншої підтікання з останніх крапель. На хвилиночку, вони проїхали всього 1500 кілометрів пробігу. Починаємо копати далі, і виявляється, що на автівці встановлені неоригінальні амортизатори марки European Parts. Можливо, хтось і встановлює такі амортизатори собі на автівку, але наш відділ запчастин навіть не з першого разу розчув назву цього виробника. Для ремонту Peugeot ми підібрали оригінальні амортизатори, доставили їх та будемо проводити заміну. Чи була це чиясь помилка, рекомендація заводу чи заробіток між дилером та постачальником, вирішуйте самі. Ми ж тут говоримо зі слів власника та те, що бачимо на власні очі. До речі, коли вже наш клієнт відправив фото потікших амортизаторів на офіціал, він отримав класичну відповідь для затягування процесу: пишіть заяву. Ось так ми отримали собі непрофільну машину на обслуговування, власник свій справний автомобіль, а дилер недоброзичливу репутацію. З етичних питань ми не будемо говорити, що це був за дилер, але ми все знаємо. Підписуйтесь на нашу сторінку і будьте перші, хто почує ще більше цікавих історій.